Привіт, дівчата! Зараз покажу, як я регулюю кількість жирів у своєму раціоні. Так, що в мене є з продуктів? У мене є яловичина, ну, в основному жир де. Це м'ясні вироби і заправки для салатів, сир, молочна продукція. Ну, плюс-мінус там десь в овочах, фруктах є по чуть-чуть, ну то дуже малий відсоток. Так, у мене є яловичина. Ну, попробую, да, допустим, я, у мене тушкована. Так, тушкована. От попробую яловичиною закрити білки на день. Так, на сніданок поставила двісті грам. І дивіться, жири вже закриті. Тобто на обід і на вечерю я вже не можу взяти яловичину, бо в мене буде перебор з жирами. Так, не підходить мені такий варіант. Дивлюсь тепер, якщо яловичину зварить. Пісну, да? А можна вибирати варену, да? Зараз попробуємо варену, якщо її зварить. Тоже набираю двісті грам на сніданок. Так, дивіться, так само одна третина білків, а жирів уже почти норма. Не підходить яловичина. Так, ще в нас є варіант яловичина пісна. Так, вибираю двісті грам. О, дивіться, яловичина пісна, це якщо пісна, да, вирізано все, то ну, десь третина, чуть менше третини білків і десь чуть більше третини жирів. Ну, це ще підходить, да? На сніданок я завела яловичину, наприклад, якщо в мене на вечерю будуть яйця. Так, поки набираю сире, два штуки. І дивлюся, ага, білків ще треба набирати, жири вже багатенько. Ну, ще так, дивіться, у мене виходить п'ятдесят вісім грам білка із ста п'ятдесяти трьох. Ну, у мене велика, я брала собі півтора відсотка, півтора процента на кілограм ваги. Так. Ну, попробую, зараз просто пишу яловичина пісна, да? Знову пісну беру.
Ну, двісті грам не поможе, то що все одно не буде норма. Ну, получається, ще третину мені треба білків, а жири вже закриті. Тобто, дивіться, я цілий день, ну ось, яловичина на сніданок і яловичина на обід, навіть пісна не підходить. Треба прибирати, да? Так, що в мене є? Курячий рулет і є філе куряче. Так, пробую в обід. Рулет курячий. Рулет курячий, шинка, в оболонці варена добров. Так, я теж вписую двісті грам, бо бачу, що по білкам мені ще треба додати добре. Так, дивлюся. Ну, у мене виходить сто два грама білка, ще треба п'ятдесят жирів, ще можна добрати. Так, ну, попробую ще до яйця додати рулет курячий. Курячий. Тут попробую сто грам. Все равно білка мало. Так, все, міняю тут на, хай буде сто п'ятдесят грам. Може, ще крупа там. А, ще ж салат у мене буде, щоб на жири салат, якщо що. А білки. Ой, ну ще треба двадцять грам. Так, рулет курячий добавляю сюди. Ну, двісті тридцять грам. Так, білки вже зеленим світяться, жири ще в нас остаються, можна салатик помастити. Так, ну тепер добавлю, наприклад, кашу, да? У мене є перлова. Каша на воді. Вибираю сто п'ятдесят грам. Так, бачите, добавила трошки білка. На обід напишу гречка. Дуже вона у мене без масла, сто п'ятдесят грам. Добавляю. Так, дивимося. У білка вже добавило, норма, жири ще можна додати. Так, вуглеводів мало. Вуглеводи це що? Наприклад, в перекус добавлю яблуко.
Так, яблуко чемпіон. Воно величеньке, грам двісті. Так, вуглеводів ще мало і волокна треба додати. Ну, волокна це що? Капуста, морква, овочі. Я не буду в кожен прийом їжі, я напишу на сніданок, наприклад, морква. Ну, в салат скільки я покладу, нехай сто грам на день. Ага, вибираю, що ж воно, треба приподняти штук. сто грам. Це на день я зроблю салат. Морква, капуста. Капусту напишу в обід. Капуста білокочанна. Так, візьму грам двісті на день. Ні, сто п'ятдесят. Ще захочеться огірка, помідора. Так. А на вечір напишу е, огірок, помідор. Так, огірка на сто грам візьму. Так, по калоріям ще підходить. І помідор напишу. Ну, наприклад, сто двадцять грам. Так, по калоріям ще підходить і в якийсь, наприклад, в обід напишу на весь салат, я попробую положити столову ложку олії. Це на цілий день. Так, уже багато калорій, да, дивимося. Що в нас? Ну, в принципі, що білка чуть-чуть більше, жирів чуть-чуть більше. Значить, ну, дивіться, в принципі, зеленим все світиться, це примірно норма. Ну, по калоріям багато. Що я можу обрати? Ну, м'ясо не уберу, того що не буде норми білка. Так, зараз буду шукати, де олія, олію. Столову ложку замінюю на чайну ложку. Так, по калоріям підходить норма, перебора немає. Біл, білків чуть-чуть більше, можна, ну, кому дорого, да, білки, то можна чуть-чуть убрати. Так, попробую з курячого рулета убрати десять грам. Тут двісті тридцять, роблю двісті двадцять.
Так, можна, щоб не було перебора, можна ще убрати п'ять грам. Так, двісті п'ятнадцять. Так, і ще можна даже убрати. Так, а по калоріям? По калоріям уже мало, ну калорії можна хліб, допустим, добавить. Так, що тоді я роблю? Так, де у мене той рулет? Яловичина. А, я ж редагувала. Попробую вообще двісті десять зробити. Ну, можна двісті попробувати. Зараз гляну, чи буде допустима норма. Ну, в принципі, сто п'ятдесят один грам світиться зеленим нормально, жирів чуть-чуть менше. А щоб добрати норму калорій за день, да, то можна ще, наприклад, додати хліба. Ну, наприклад, в обід. Цільнозерновий. Так, малий шматочок. Так, трошки перебор. Значить, що я дивлюся, хліб цільнозерновий двадцять грам. Попробую вибрати у грамах п'ятнадцять грам. Так, все, дев'яносто дев'ять відсотків калорійності, білки норма, жири норма, вуглеводи чуть-чуть менше, волокна чуть-чуть більше, все чудово.